Щоб ви розуміли, в мене є зараз буквально 30 хвилиночок до виходу, щоб я зняла вам просто розмовне відео, бо в мене є бажання, знаєте, от не робіть нічого, якщо у вас немає бажання, робіть це від щирого серця. Коротше, це дуже спонтанне відео насправді, але в мене є бажання з вами поговорити, тому я вам просто розповім, які в мене там плани на 25-й рік, що ви будете там бачити на моєму каналі. По-перше, розмовні відео, вони і так будуть на моєму каналі, бо я люблю там побазікати. Да і все. <laughs> Ні, насправді ви ще будете бачити скоро подкаст про акторську сферу і взагалі про сферу кіно, там, театру і все інше. Я не знаю, наскільки це прям скоро буде. Тобто це не так, що, типу, завтра вже чекайте. Ні, почекайте, дайте все там організувати плюс-мінус. Плюс в 25-му році я збираюся знімати свій короткий метр. <laughs> <laughs> Насправді це буде... Я хочу зняти, по-перше, відео, щоб вам показати сам процес, як це все відбувається, як я там пишу сценарій. Ну, ладно, я не буду вже вам показувати, як я пишу сценарій, <laughs> бо він вже написан. Ми будемо просто додавати якби різні там елементи, більш підходящі до кіно. Ми його просто, так, знаєте, деталізуємо ще. Ось, але сценарій вже готов. Я дуже рада, у мене є бачення, як я це хочу зробити. Коротше, давайте розповім вам трошки про це. На першому курсі ми загалом, ну, моя професія, на яку я вчуся, це актор плюс постановник на сцену, плюс там трошки в нас є сценаристики, тобто все підряд, але в нас уроки базовані як більше на актор театру. І все одно, типу, ми там на першому курсі, значить, вчилися писати, ставити сценки і все інше, і це дуже було прикольно. Перша моя сцена, вона була жахлива, обертаючись зараз <laughs> назад, але це був досвід. Всі ми з чогось починаємо. Тобто в мене там не було прям якогось занадто цікавого конфлікту і все інше. І я починала. Я себе не гнаблю, ми не критики самі собі. І друга моя сцена, тобто вже на другому семестрі першого курсу, вона... Ні, починала я, коротше, з того, що я думала написати про те, що нами керує, типу, але я розуміла, що в моїй голові бачення того, що я вже колись там бачила в театрі, і я розуміла, що ставити, типу, Сцену там 8-хвилинну, базуючись на тому, що я вже колись бачила, це не камільфо. Бо, типу, тоді не буде там мене, тоді буде, типу, згадки про те, що я бачила, розумієте? І я думала так, а що я про цю ситуацію думаю? Типу, що я думаю про те, що нами, типу, керує, і як я це можу донести на сцені глядачу. І я потім зрозуміла, що це не те, про що я хочу писати. Тобто я їхала в автобусі, я така: о, війна! От про це я хочу говорити, типу, а завжди нас вчили писати і взагалі, типу, йти в цю професію задля того, щоб, типу, розповідати історії, розповідати їх цікаво і знати, типу, що ти розповідаєш. Коротше, не треба робити якусь какашку, да. І, значить, я їду в автобусі, і в мене просто, знаєте, як ключ в голову, блін, впав. Я думаю, хочу, просто хочу зняти, не зняти, а написати, типу, сценарій про війну. І я думаю, так, ну, в цій сфері я хорошо знаюся, <laughs> типу, я це живу. Не з політичної прям точки зору, але, типу, там, те, що я відчувала, я вирішила написати, значить, історію. Вона не торкається мене особисто, типу, да, але, ну, такі історії є в житті під час війни, і ми потім, коли це показували на екзамені, моя сцена пройшла на екзамен, я була дуже рада, бо перша моя сцена не пройшла на екзамен. Я знала, що вона не пройде, бо, ну, я не буду зараз відправдовуватися, але це було <laughs> просто, ну, овер. Дуже, дуже, як вам сказати, перша сцена, вона, ну, так, щоб себе не обіжати, хоч, ну, я не обіжаю себе, я просто кажу правду, що, типу, ну, вона була недолуга в тому плані, що там не було конфлікту, знову ж таки. І, коротше, повернемося до другої сцени, цієї, яку я написала, яка пройшла на екзамен. Я була дуже просто рада, я просто себе відчувала богинею того вечора. <laughs> Плюс тоді я ще грала в одній сцені, яка була написана моєю подругою. Ну, наскільки я обожнювала тих персонажів. Ну, знаєте, це, типу, є персонажі, яких ти якби граєш, і вони вже були. Ну, їх вже грали, типу, в Голлівуді, їх вже грали в українських, типу, серіалах, і це завжди якісь там люди, які страждали чи щось таке. А тут щось нове, щось, типу, світ, який я не пізнавала. І це, типу, в голові моєї подруги я така... Це, типу, ну, не те, що написали, хтось мені там дав, зніміть самопробу, чи ось у вас зйомка там 27 грудня, умовно. А це, типу, сценарій, над яким в мене є там місяць, щоб попрацювати, і в мене є питання з приводу персонажів, і я їх записую, і я, типу, роблю і так, і таким методом, і таким, і я шукаю, і знаходжу, і саме, типу, мені от Типу, я не можу знайти слів. <laughs> Типу, мені повезло, по-перше, що я, ну, що це моя подруга, яка писала, і в мене, типу, була поруч людина, якій я могла, типу, задавати питання, бо, ну, якби вона режисерка цієї сцени, і я її акторка. Це не означає, що я там рабиня, да? Але це означає, що я можу запропонувати щось своє, вона каже, що ні, я не це бачу, я така: так, а що ти бачиш? Ми з нею спілкуємося, обговорюємо, і таким чином виходить щось, що реально було в неї в голові. І мені було дуже приємно потім, що вона мені сказала, що це реально те, як вона бачила того персонажа. Я така. <laughs> І це, знаєте, це не те, що у вас є там 6 хвилин, щоб зіграти сцену, і у вас там навіть нема часу, щоб розігнатися, бо завжди, типу, на сцені і в кіно ви повинні брати, як це, я зараз трошки на французький манер скажу, брати свій час, це означає, типу, ну, take your time. British. Не спішити. О. І те, що я зараз якби і роблю, бо в мене є 30 хвилин, щоб, блін, записати це відео, бо в мене дуже є бажання, а потім мені треба бігти на автобус, щоб їхати в інше місто. Коротше. І ось ну, це якась магія була. Це, знаєте, от, ніби цих 6 хвилин і не існувало, типу, вони десь були за межами. Тобто, от це ніби, я не знаю, це настільки, це як казка була. І мені так подобалося грати в цій сцені, і вона просто була ще комедійна, хоча вона не хотіла робити спочатку це комедійна, хоча я їй пояснювала, і всі пояснювали, і вчителя пояснювали, що ну блін, ну вона не може бути не комедійною. Ну, типу, ну це настільки, типу, комедія, хоч воно і фентезі, але воно комедія, і, типу, показати фентезі на сцені, комедійну фентезі. І це настільки от, коротше, я просто. <laughs> І зараз, значить, повернемося до самої суті цієї розмови, що про короткий метр, який я збираюся знімати, що сцену, яку я написала, вона мені дуже подобається, але я її переробила більш під кіно, і я вже доробила з тими знаннями, які в мене там є вже на другому курсі, наприклад. Да? І плюс, оскільки я, скажу <laughs> чесно, в мене немає освіти режисерші, хоча там я щось і знаю там про там кадри, плани якісь, да? Щось я там знаю плюс-мінус, як заповнювати документи, не знаю, якісь там маленькі, знаєте, детальки я знаю, там, як писати сценарій, щось таке. Але це не прям, щоб, типу, Крістофер Нолан, да? <laughs> Типу, я Знаю, що я підлаштувала сценарій під кіно, хоч, ну, там реально дуже багато моментів, які я прям підлаштовувала, я думала, так, як це може бути по-різному, типу, в кіно, бо те, що було в театрі, ну, воно не таке, як я, коротше, бачу в кіно, хоча в мене, я подивилася фільм «Холодна війна» польський, і це мій просто фільм, який мені впав в душу, і я, типу, цей фільм мене надихнув прям, і, типу, як я бачу свій короткий метр. І, типу, там, я не буду все спойлерити, бо я не хочу прям все видавати вам зараз, бо я хочу зняти потім відео, якби підготовку і сам розповідання, типу, про те, як ми знімали короткий метр і все інше, але зараз, типу, в мене в планах я просто, я хочу зіграти в цьому короткому метрі, тому я не буду прям режисершою, да? Тобто я там більше як виступаю за сценаристку і за там половину якусь режисури, бо це все-таки це так моя історія, моє бачення, але загалом режисершою буду не я, буде мій... Не буду спойлерити, це в іншому відео, Жанна. <laughs> І, коротше, зараз на тому, що я базуюся, це допрацювати сценарій так, щоб він вийшов прямо от деталізовано, щоб ми конкретно знали, що знімати, щоб потім створювати мудборд і, як воно називається, так, щоб перекласти спокійно на українську. Коротше, документи, от знаєте, які створюються для план зйомок, і типу, що ми будемо знімати в перший день, що ми будемо знімати в другий день, які в нас кадри, коли в нас обід, коли там в мейкап, коли що. І ось це все, це така, типу, колосальна робота, яка тебе, можливо, втомлює, а вона насправді настільки захоплює мене. І от, ну от я не знаю, як це <laughs> написати. Коротше, чекайте від мене на цьому каналі в цьому році короткий метр і підготовку до короткого метру. Я сподіваюся, що вийде. Да. Далі про таке більш особисте я б хотіла розповісти про все ж таки, ну, все ще на кіношному рівні там, але більш про особисте, тобто про розвиток свій. Я розумію, що я дуже класно там розмовляю там про кіно, про там театр, я ділюся дуже класно своїм досвідом, але я розумію все ще, що моя база кіно, тобто те, що я знаю, воно ще недостатньо до тих цілей, тих мрій, які я хочу досягти. Тобто я розумію, що мені ще треба, ну, є над чим працювати, скажімо так. І в цьому році я вже почала. Я за ці канікули просто надивилася більше 10 фільмів. Для мене це багато, щоб ви розуміли. Тобто раніше в мене реально от Я просто, знаєте, якщо спитати мене, кіно чи театр, я то як там актор відповім, що і то, і то. Але все ж таки, якщо чесно говорити, то моя душа, вона лежить більше до театру в даний момент. Може, через місяць я скажу: о, кіно це, ну, кіно, да? Але от, ну, процес самого театру, там більше задіюються саме актори, бо є коди гри зовсім інші, ніж в кіно. Я не знаю, тобто, якщо там щось не так піде на сцені, це грає імпровізація, коли в кіно ти можеш перезняти. І тому театр, він живіше через те, що там є імпровізація, там є якісь моменти, там є підживлення актора від актора, там, не знаю, там можна створити сказку якусь п'єсу без освітлення. Ну, я маю без спецефектів оцих всіх. В кіно, ну, воно буде не таке, да? І до чого я це все вела? Зараз я базуюся на те, щоб окультурити себе, щоб от знаєте, от сидіти на інтерв'ю і думати: їбать, яка класно, ну, браво, браво, постаралася. Боже, якщо мене зараз питає хтось, чи в цю професію йду чисто тому, що там є его акторське, блядь, да. <laughs> Ну, компліменти всім, якби, до душі, да, ну, я не буду це скривати, я люблю, коли мене хвалять, що там скривати. І, значить, окультурення себе, я розумію, що там українські серіали, щось там, або не українське, тобто серіал там на рівні трошки нижчого середнього або середній, я, знаєте, критикувати прям можу, знаєте, от я думаю, так, от тут я б зробила трошки по-іншому акторську, бо там вона дуже така клішовна. Тут би я би знайшла щось інше, тут кадр взагалі, а на що такий кадр, на що такий план, ну, до чого, що нам хочуть тут розповісти цим. Ще дуже цікавий факт, що в українському кіно дуже мало планів, тобто є там одна сцена, вона, не знаю, ну там один кадр, да? Або два, я не знаю, дуже, ну, я не знаю, до речі, чи є прям два, я прям, ну, я думаю, є. А в там голлівудському кіно там прям одна сцена із такого ракурсу, із вищого, із нижчого, блін, там типу, прям заплутатися можна. І я така: вау! І це, знаєте, от одну серію серіалу або кіно, типу, ви можете отак от ходити. Ну, знаєте, от мені ще треба це навчитися, знаєте, не просто дивитися як пасивний глядач, я все ж таки, типу, стараюся дивитися як активний глядач, бо це, типу, моя професія, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І Я розумію, що іноді я відключаюся і думаю про своє, типу, думаю: ох, їба, історія, звісно, дуже класна, дуже класна. А що, якби ця історія була в моєму житті? І все ж таки я там намагаюся себе трошки повертати. Хоча, знаєте, якщо ви, типу, думаєте, о, а якби ця історія була у вас, то це вже говорить, що кіно там трошки на вас якось вплинуло, або воно там хороше. І я все ж таки повертаюся, значить, себе назад повернути так, і я прям аналізую, знаєте, це як такий мікроскопічний деталізований аналіз. Це те, що я ще вчуся робити в прям, якщо там я зараз буду приводити такі приклади, що я вважаю, що побазікати про Джокера я можу, да, можу собі таке дозволити. <laughs> Але наскільки це буде прям конкретизована якась там конкретизована критика, коротше, наскільки це буде прям критика, я не знаю, наскільки вона буде професіональна ще. А так, типу, побазікати можу. Хоча, знаєте, я десь чула, я навіть знаю де, десь в сквоті з Рудинським. Коротше, знову цей Рудинський в мене, блін, відео з'являється, що в першому спонтанному відео, що тут. Коротше, і там якась фраза прозвучала, що якщо кіно запам'ятовується тобі, то воно запам'ятовується, типу, кадри. І це означає, типу, що це хороше кіно, що воно тобі сподобалось, мається на увазі. І ця фраза, вона, коротше, до мене прямо в голову засіла, і я прям пам'ятаю другого Джокера. І ось цей момент, там, де вони збігли з Леді Гагою, і вони от Леді Гага перший раз, типу, починає танцювати, і вони, знаєте, отак от пританцьовують. Oh my God, я не можу, я не можу. Це, типу, ну, це хорошо, це хорошо, це хорошо було, я не можу нічого сказати. Ось, якщо спитати мене про якісь, знову ж таки, там, серіали чи фільми не на рівні там Джокера, да? Ну, візьмемо, не знаю, там, я зараз дивлюся, коротше, український серіал «Голова» з Рудинським. Коротше, дивлюся цей серіал, і він мені подобається. Це комедія українська, і це хороша комедія, на мій погляд. Да, типу, є там фразочки, які, типу, я думаю, ну, нащо вони, <laughs> нащо вони. Там є... Я, до речі, ось знову ж таки про ці кадри, що, типу, одна сцена, один там кадр чи два. Я, до речі, не дивилася прям деталізовано, треба подивитися. Але, ну, воно мені смішно, чесно кажучи. Іноді, типу, знаєте, буває, що, як це сказати?
Буває таке, що актор сам грає, і я, ну, бачу, що, типу, ну, вони ніби насміхаються над українськими ось цими сценаристами, які пишуть щось, да? І от, ну, не вірять самі актори, вони, типу, з цього стібуться. Я не знаю, типу, я не знаю, чи це правда. Мені дуже цікаво, типу, насправді дізнатися, чи це так було, але, типу, я як глядач, я ось це, типу, отримую, що, типу, ну, блін, ну, типу, да, хорошо грають, дуже хорошо грають. Але, типу, ну, блін, ну, ось ця віра іноді, вона пропадає. Я така, ну, блін, ну, жалко, жалко. Але, ну, мені смішно, мені смішно. Я поки що зупинилася на шостій серії. Але загалом, я думаю, що це вийшла достатньо спонтанна така розмова з вами. Чекайте нові відео, що ли, і це дуже багато вам енергії надсилаю просто. І хорошого 25-го року. Чао, чао, чи як кажуть на западенському, па-па! <laughs>